Кожна плитка шоколаду починається з ось такого какао-дерева. Ні, ні, шоколадки на ньому не ростуть. Зате прямісінько на стовбурі дозрівають схожі на маленькі дині какао-плоди, всередині яких міститься зернята або боби какао. Першими відкрили цю рослину аборигени, які населяли територію сучасної Америки. Вони почали варити напій з какао-бобів, який лише віддалено нагадував знайомий нам смак шоколаду і довгий час вважався священним. А самі плоди шоколадного дерева були настільки дорогими, використовували їх замість грошей.
що індіанці
Наприклад, за 4 боби какао-дерева можна було купити кролика, а за 100 – раба.
Імператор індіанців ацтеків Монтесума
не визнавав жодного іншого напою. Він випивав до 50 чашок холодного шоколаду на день. Коли в Америку прибули іспанці, Монтесума пригостив заокеанських гостей шоколадним напоєм, а також подарував їм священні какао-боби. Іспанці завантажили трюми своїх кораблів плодами шоколадного дерева і повезли їх своїм королю і королеві. Королівська чота спробувала напій із заморських плодів й одразу гідно його оцінила. Тієї ж миті було видано наказ. Увага, увага! Королівський наказ! За розголошення таємниці виготовлення шоколаду смертна кара! На щастя, так тривало недовго. Якихось 2-3 століття і кілька десятків страчених, і рецепт шоколаду став відомим в інших країнах. Лікарі навіть виявили цілющі властивості какаового напою. Довгий час шоколад вживали лише у рідкому вигляді. Він був дуже дорогим, і дозволити собі цей солодкий напій могли тільки дуже багаті особи. Але на радість усіх ласунів був винайдений спосіб виготовлення звичайного для нас твердого шоколаду. Він набув знайомого нам смаку і став загальнодоступним. У, ням-ням! Вам який? Чорний? Молочний? З горішками?